Всім привіт і швидкий результат, який ви хочете отримати від того, що вам дадуть добро на отримання кредиту, це перше, що вас цікавить. Послухайте це відео, і вам буде зрозуміло, чому цей момент дуже важливий саме для вас. Ви на каналі Levfin, і в цьому відео ми розглянемо компанію партнера. В опису до цього відео буде посилання з головною інформацією про те, чому позичальник, коли шукає, де отримати позику, звертає на швидкість отримання грошей на картку. У прикладі компанія Money4you надає відповідь на це питання. Привабливе те, що клієнт обирає, де можна отримати гроші швидким методом. Швидкий онлайн-кредит – це оперативний варіант вирішити свої фінансові проблеми до зарплати, кому потрібна невелика сума на короткий термін. І саме у прикладі, коли обираєте ви кредитування, до 30 діб ви можете взяти суму позики без додаткових комісій на 15 тисяч гривень. Якщо ви вже повторний клієнт, до 25 тисяч можна взяти гроші на будь-яку картку українського банку. І ось ця екстрена потреба в коштах визиває інтерес у клієнта звернутися саме туди, де отримання грошей буде швидше. І як обрати надійного кредитора? Ви знаєте, що це пропозиція з варіантами суми, це великі суми приваблюють клієнта і можливість обирати також мінімальні суми. У компанії Money4you є така можливість від 500 гривень. Але питання, можна користуватись більше терміном? Так, кредитор надає цю можливість продовження користуватись кредитним періодом, тобто у вас буде 30 днів на погашення без додаткових переплат. І наступні дні – це пролонгація, це користування кредитуванням з умовами, які вам надає кредитор. І ці ось моменти вам треба враховувати, щоб ви закрили кредит за 30 діб. Далі це платний час. Які критерії вам потрібно знати, щоб отримати позику? Тобто ви офіційно бачите, що зайшли на сайт компанії-кредитора, в даному випадку Money4you, прорахували суму позики на встановлений термін, і ви бачите, що заявка відправляється на з'ясування якої суми та умов вам буде надано. І для оформлення завжди звертайте, що ніколи представники компанії або банку не питають картку і всі секретні цифри. Це термін дії картки та CVV-код. Просто в режимі онлайн на сайті опису до цього відео відбувається оформлення позики. Ви отримуєте відразу рішення по вашій заявці, і ось це оформлення на кредит відбувається тільки на цьому сайті. І ви, не виходячи з дому або навіть у вашому смартфоні, подаєте на розгляд заявки. У компанії Money4you після того, як ви перейшли на сайт, зареєструвались, ваші анкетні дані, відбувається ідентифікація позичальника. Вона займає всього декілька хвилин. І важливим є те, що МФО кредитують цілодобово. Для кредитування вам потрібен мінімальний пакет документів, паспорт та податковий номер, а також банківська картка і номер телефону. Довідка при цьому про доходи не вимагається. Клієнт навіть може мати непрострочений кредит в іншому банку і не потрібна застава і порука.